У Полтаві рятувальники випробовували спецтехніку для гасіння пожеж і порятунку людей в будинках, що мають більше десяти поверхів. Відпрацьовували навички підйому на найвищі поверхи на двох пожежних машинах з автовишками.
Ми проводимо е, вивчення об'єкту в оперативно-тактичному відношенні. Це перш за все будинок шістнадцятиповерховий. Е, е, На території міста розташовано двадцять два таких подібних будинка. Е, І е, також ми е, сьогодні е, проводимо навчання з залученням е, автодрабина, яка е, була надана урядом е, Швеції для підрозділів е, міста. Мета цих навчань також визначити е, характеристику будівель, під'їзди, е, чи вільні, чи не вільні, найближче розташування е, джерела водопостачання до цих будівель.
Максимальна висота цієї автодрабини – тридцять два метри. Така спецтехніка дозволяє надзвичайникам підійматися до одинадцятого-дванадцятого поверху. Висота підйому іншої автодрабини – сорок два метри. На ній рятувальники відпрацювали підйом на шістнадцятий поверх. Такі автодрабини більш швидкі та маневрові. Вони дозволяють рятувальникам гасити пожежі з великих висот, оперативно проводити аварійне відкриття дверей. Пристосована ця спецтехніка і для транспортування людей з інвалідністю, у тому числі і лежачих, говорять в Д С Н С.
Тому що нашими автодрабинами і вгору, і якщо порівняно з тими автодрабинами, які були раніше, у нас були на базі ЗІЛів, вони були тридцятиметрові, але в них не було таких люльок в кінці, де рятувальники можуть спокійно стояти. Простіше рятувати навіть людей з багато з етажів, тому що ми знаємо, коли велике задимлення в будинках таких, і люди вже не можуть сход-, спуститися по сходовій клітці, то вони вже, рятувальники, рятують їх за допомогою драбин, вже з вікон. І тут чим краще, що люлька, вже люди не так бояться переходити на люльку, ніж злазити по драбинам.
На сьогодні підрозділи Д С Н С міста забезпечені чотирма автодрабинами, що дозволяють підніматися на різну висоту.